Здоровенькі були мої дорогі друзі, підписники, рідні, близькі, усі-усі, хто завітає на мій канал. І так день підходить до кінця. Навідуюся до поливала зранку їх, не зранку обід. Ростуть помідорки, ростуть цукінчики, сонечко. Тут дуже-дуже душно вдень. От, я не знаю, як вони виживуть. Ось один розлігся цукінчик, він виходив на вулицю. Я його положила в цей бік. Хай собі росте, вже треба зрізати. От так, на поличці. Тут тісно, мало місця. Це таке ці палатки. Смішному радість. Оце таке. Не знаю. Три кущі помідор і два цукіні. От і все. Вся площа. Цукінчик вже треба зрізати, щоб слідуючий підростав. Ожина дозріває. Якось вона раніше цього року. Що це таке? Кисленька. Кисленька, кисленька. Ростуть цукінчики, картопля посходила цього разу. Другий чи третій раз картопля. Третій. Часом чотири і п'ять можна. Ну, в тому розумінні, якщо щось звільнилося і можна знову насаджувати, буде рости картопля. Серед маленьких розцвів гладіолус. Гарненько так цвіте. Я ще прибрала бур'яни, почистила біля цих кулькообразних, чи як сказати, деревць, деревець, деревць. От, почистила під трояндочками. Отак, отак, отак. І вже треба йти на сідало. Усім спокійної ночі, мирного сну і всього хорошого усім нам, і вам, і нам.